Цю легендарну гуцульську мисткиню совєти запроторили до таборів на десять років. Вона пережила тортури і обмороження, та після звільнення все одно знайшла сили творити. Її звали Параска Плитка, але вона себе називала Параска Плитка Горицвіт на честь гірської квітки. Бо доля моя схожа на цю квітку, яскраво квітує та скоро відцвітає. Вона народилася першого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у селі Бистрець на Прикарпатті. Здобувши освіту в чотири класи, прагнула вступити до університету в Німеччині. Але замість студентського життя потрапила в найми до німецької родини, де її принижували. Горда й норовлива Параска не змогла це терпіти і невдовзі повернулася до українських Карпат і приєдналася до національно-визвольного руху, стала зв'язковою УПА. Під псевдо Ластівка носила до лісу теплі речі та їжу, але потім потрапила до лап совєтів. Зовсім юна Ластівка уникла розстрілу через свій вік, проте її чекали десять років таборів. Це було в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Разом з іншими українками її відправили до Сибіру товарним потягом. Ще дорогою до табору Параска відморозила ноги і лише дивом уникла ампутації. Однак протягом п'яти перших років каторги вона пересувалася лише на милицях. За десять років двадцятисемирічна Параска повернулася додому.
Повернулась напівжива, виснажена, вибідована, що хотілося так, як кажуть, спокійніше прожити.
У Криворівні вона почала писати, робити витинанки та самотужки опановувала мистецтво фотографії. Працюючи в лісництві, на першу зарплатню купила фотоапарат і знімала гуцулів. Утім, місцеві Параску сприймали неоднозначно. Хтось боявся, бо совєти називали її врагом народу. Дехто сприймав її за дивакувату жінку та обходив хату третьою стороною. Але для когось її хата стала справжньою школою та джерелом знань.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Ми сидимо на її подвір'ї, і вона своїм фотоапаратом зняла автоспуском. А ще любила вона винести гітару, вона грала на гітарі, дуже гарно співала. І, звичайно, що це було цікаві такі наші зустрічі, і дуже багато таких. Мене тягло, просто зі шкільної лави тягло до неї, бо завжди вона була цікава.
З часом мисткиня все більше усамітнювалась, більше віддавалася творчості. Параска вела аскетичне життя, а разом з цим малювала. На картинах «Горицвіт» Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко, Василь Стефаник. А особливою роботою мисткині є колоритна серія малюнків про гуцулку і її життя в Карпатах. А ще вона писала книжки, до яких власноруч малювала ілюстрації. Параска ніде не виставляла і не видавала своїх робіт, а надруковані світлини зберігала під ліжком. Частину фото знайшли вже після смерті авторки. Вона підписала їх як невдалі фотознімки. Відчуваючи, що смерть близько, жінка розташувала серед хати труну, обкладену книгами.
Померла Параска на самоті шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року та по собі лишила безцінне надбання. Вона зробила понад чотири тисячі світлин високої якості, які дають змогу побачити життя і побут гуцулів того часу. Її книги, фото та картини показують в Україні та за кордоном, а її хатинка нині – це музей. І майже в кожній хаті Криворівні і сьогодні можна побачити фото, зроблене руками Параски.